Jingle bells, jingle bells, ту-ду-ду-ду-ду. <laughs> А все тому, що в Golden Catch знижки новорічні. Так що, друзячки, розпакуємо зараз, подивимося. М-м, цікаво. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Вітаю вас на каналі Франківські Спінінгісти. Сьогодні у нас розпаковка. Погнали! Ну що ж, привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови ще раз. Сьогодні в нас на огляді справжній хіт для ловлі хижої риби. Сьогодні у нас воблери StrikeProMontero дев'яносто S P. Ця приманка вже здобула любов рибалок завдяки своїй універсальності та ефективності. Давайте їх розглянемо, але спершу я хотів би відзначити, що здобула вона любов всіх рибалок, окрім мене. Чому? Тому що ці воблери – це новинка в моїй коробці, і мені цікаво їх з вами розглянути, також можливо і подивитися їхню гру. Тому давайте мерщій, не будемо зволікати та розпакуємо ці дві прекрасні коробки. Перш ніж почати розмовляти про цих два воблери і розглядати їх, я вам розповім, чому я їх придбав. Першим ділом це, звичайно, моя меркантильна частинка заговорила про сама про себе і сказала: Олег, на сайті Golden Catch новорічні знижки мінус двадцять відсотків, мінус тридцять відсотків, тому давай. Саме на ці два воблера була знижечка двадцять відсотків, тому я їх і скористався можливістю, тому я їх і придбав. Ну а друга складова, чому я купив ці воблери, чому я їх придбав, тому що зараз я вам покажу, чому насправді я придбав ці два красунчика, особливо оцього, дивіться. Бачите, це той воблер, про який я вам казав, що я хочу його мати, і він працює. Так, друзі, справді так, воблер працює по судаку, буде працювати, напевно, і по щупачку, може і по крупному окуню, тому ці воблерочки в моїй коробці тепер будуть стояти, як то кажуть, як там роблять. Отак от StrikeProMontero. Два таких прекрасних екземпляри тепер будуть в моїй коробці. І чомусь, бачите, дві різні упаковки. Напевно, одна якась старіша партія, а друга мені дісталася новіша. В принципі, я подивився, в них однакові характеристики, тому, напевно, той самий, як то кажуть, ребрендинг працює і компанії StrikePro. Тому, друзяки, мерщій розкривати упаковку та дивитися. Виглядає вражаюче, реалістичний дизайн, акуратне фарбування.
А тепер детальніше про характеристики, про які ми вже говорили не раз. дев'яносто ес пі. дев'яносто ес пі – це воблер-суспендер, який має нейтральну плавучість і має зависати в товщі води. Друзі, суспендерів, до речі, дуже багато, але от StrikePro робить ідеальні суспендери, ідеально підібрана вага, так що воблер реально зависає в товщі води. Це не перший, я вже говорив, воблер з лінійки воблерів компанії StrikePro. І от в мене, дивіться, воблеру вже цьому інквізитору не перший рік, купа років, а він реально далі, дивіться, як виглядає, наче з коробки. Є, звичайно, судаки його трошки покусали, щупачки також, але він реально, дивіться, в якому стані. Це вам не мегабас, друзі, це вам не мегабас і не дуо. Воблера, бачите, тримають свою фарбу дуже якісно і дуже довго. І пофарбовані якісно і дуже класно, друзі. Також, друзі, Montero дев'яносто ес пі відзначається стабільною ролінговою грою. Він створює потужні коливання під час проводки, які привертають увагу навіть пасивної риби. Завдяки точному балансу воблер зависає у воді під час пауз, що часто провокує хижака на атаку. Його можна використовувати для рівномірної проводки, твічингу або стоп-енд-го проводочки, друзячки. От такий у нас воблер сьогодні на огляді, і хотілося б подивитися, як він себе поводить у водичці. Ніколи цього не бачив, я думаю, вам також буде цікаво, тому що дев'яності воблери не у всіх, до речі, зайняли місце у своїх коробках. сто десяті, так, ми чули, сто тридцяті, о, це хіт класика, а от дев'яності, і в мене їх також не було.
Також воблер оснащений гострими і міцними трійниками, які забезпечують надійну засічку. Друзяки, цих три трійничка засічуть любого хижачка, судачка, щупачка і окунця. Друзяки, от такий от реп в мене сьогодні з цим от прекрасним воблерком. Давайте, друзі, ще поговоримо про ще одну. До речі, для вас вже не новинку, це двійники від компанії Golden Catch, модель D H Long Sport в шостому номері. Чому в шостому? Я замовляв четвертий і восьмий, або четвертий і другий номер. І на два і вісім дюйма він був трошечки завеликий. Тому я замовив номер шість, він менший. І, до речі, ці двійники мені, друзі, дуже і дуже зайшли. Подивіться. Вони, вони мені дуже зайшли. Чому? Тому що вони гострі, гарно тримають рибку. Ну, але хотілося трошечки менший розмір. На два і вісім дюйма четвірочка була завелика. Подивіться, яка в них геометрія. Це не двійник, друзяки, це просто скарб. Подивіться, на два і вісім дюйма це буде реально ідеальний номер. Давайте я зараз оснащу, і ми реально подивимося, як він сидить. Швиденько маніпуляція. Раз. Зацінимо, друзі, як він же ж сидить. Ох, дивіться, друзяки, як він ідеально сидить. Подивіться, яка геометрія гачка. І реально номер шість, друзі. D H модель Long Sport, номер шість, під два і вісім дюйма. Бачите, це такий фетик. Оснащається ідеально. Ну що, друзяки, отакі новиночки у нас сьогодні. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте свої враження у коментарях, друзяки. До нових зустрічей на риболовлі і вітаю всіх з Новим роком, Різдвом Христовим. Всім па-па!